Благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні» продовжує програму медичного обладнання. Спеціальні апарати, що призначені для проведення хірургічних втручань, представниця благодійного об'єднання Ольга Хряпіна передала обласній дитячій лікарні.
Ми дуже вдячні за партнерські відносини, за те, що ви разом з нами розвиваєте сімейно орієнтовну медицину. Ми знаємо, що на даний момент лікарня потребує безліч хірургічного обладнання, і ми дуже раді, що ми разом з нашими партнерами маємо можливість надати вам це обладнання.
Директор Сумської обласної дитячої клінічної лікарні Ігор Змисля зазначає, такі спецапарати значно полегшать роботу хірургам.
Це обладнання, воно найбільш витребувано саме в теперішній час, тому що нові виклики сьогодення, ті травми, які отримує дитяче населення, дітки, вони потребують більш точного лікування, більшого спектру лікування. В нашій лікарні працюють комбустіологи, які допомагають дітям з усіма переліком цих захворювань. Друга частина обладнання – це ендокліпатори, ті, які розширюють можливості лапароскопічної хірургії в наших відділеннях та розширюють спектр. Окремо хотів би сказати і подякувати фундації Рональда Макдональда, тому що це все-таки тривала співпраця з фундацією, яка не лишила нас навіть в перші дні війни.
Спеціалісти, які працюватимуть новими інструментами, говорять, це саме те спеціалізоване приладдя, яке використовуватиметься для якісного та швидкого лікування дитячих опіків.
Завдяки подарованим від фундації електродерматомам, це є, до речі, дисковим електродерматомом, ми можемо робити великий спектр операцій дітям з опіками. Це і висічення опікових струпів. На цьому обладнанні можна виставляти товщину висічення і також різного виду пересадки, які називаються в нашому світі аутодермопластиками.
Зокрема, Ігор Змисля наголосив, що комбустіологічну допомогу, ту, що надається при тяжких опіках, діти на Сумщині можуть отримати лише у обласній дитячій клінічній лікарні.
Всі пацієнти транспортуються до нашої лікарні, тому що це відноситься до високоспеціалізованої допомоги, і допомога має надаватися виключно фахівцями, дитячими комбустіологами. Такі фахівці є лише в нашій лікарні.
Окрім електродерматомів, у хірургів з'явилися ендокліпатори. Ці інструменти стануть у нагоді для розширення можливостей при проведенні лапароскопічних операцій.
Їх два, в залежності від розміру. Що цими ендокліпаторами ми можемо робити? Він нам розширює можливість саме проведення лапароскопічних, малоінвазивних втручань. Найчастіше це апендектомія. Ми тепер зможемо завдяки цій апаратурі робити традиційну лапароскопічну апендектомію. Тобі ж Коли за допомогою цього апарату обробляється саме культя апендиксу.
Завдяки цим приладам прискориться термін одужання та мінімізується потрапляння інфекцій до організму, що дуже важливо для маленьких пацієнтів.